Чотири в одному. Поляки подарували Коломийському водоканалу машину, яка може виконувати чотири функції – чистити та промивати каналізації, дощові колодязі і вигрібні ями. А у прикрий час снігопадів її можна буде використовувати для прибирання вулиць. Нову техніку бачила Надія Ніплюхіна.
Водоканал польського міста Єлена Гура уже давно і тісно співпрацює з Коломийським водоканалом. Тому сусіди і партнери вирішили зробити нашому місту такий подарунок. Машина не нова, проте нам в нагоді стане, каже керівник Коломиї Ігор Слюзар. Адже придбати таку ж за кошти нашого бюджету поки нереально.
Були в спільних проєктах Світового банку, познайомились, і це їхні відносини вилились в таку техніку. В принципі, техніка не є нова, але вона є дуже дороговартісна. Новою її купили Єлена Гура за один мільйон двісті тисяч євро. Тобто, зрозуміло, що нам до такої техніки поки що дожитись неможливо без підтримки. Водоканал Єлени Гури купив новий автомобіль за ту ж вартість, а вирішив подарувати своїм друзям з України.
Машина призначена для чистки та промивки каналізації, дощових колодязів, вигрібних ям. Усі ці роботи досі виконували чотири одиниці техніки. Тепер це робитиме одна, подарована поляками.
Щоб цю роботу виконати, нам потрібно чотири одиниці техніки виганяти на об'єкт. Це є мулосос, асенізаційна машина, кріт, як в нас люблять називати. Це в нас все різні одиниці техніки. Ну і, в принципі, тут є праця механізована. Це вже легше слюсарам буде працювати, працівникам водоканалу. Ну, ми тільки можемо подякувати за такий подарунок і мріємо про той час, коли ми собі зможемо дозволити купляти таку нову техніку.
Автомобіль марки «Рено». Він повнопривідний, тому цілком реально облаштувати його ще й відвалом і використовувати для очистки Коломиї від снігу.